Мудрик, скандал, допінг. Ці слова вже в одному реченні. І, чесно кажучи, ще рік тому це звучало б як повний абсурд. А зараз це реальність, яка загрожує йому дискваліфікацією до 4 років і навіть фінансовими позовами на десятки мільйонів. Що ж відбулося? Як це могло трапитись? І що буде далі? Розбираємось детально, без істерики, але з фактами. У грудні 2024 року Михайло Мудрик зник із матчів Челсі. Спочатку жодної офіційної інформації. Потім кілька натяків на проблеми зі здоров'ям. Згодом з'явилася інформація, що у Мудрика позитивний тест А на допінг. Відсторонення від футболу, тренувань і клубу. Аж ось у червні 2025-го вибухнула ще одна справжня інформаційна бомба. Англійська футбольна асоціація офіційно звинуватила Мудрика у вживанні заборонених речовин. У його організмі знайшли мельдоній – речовину, що входить до списку заборонених ВАДА. А потім підтвердження – Б-проба теж позитивна. І це не просто неприємність, це загроза реальної дискваліфікації до 4 років. Та що важливіше, це може бути і кінець його контракту з Челсі. У футболі існує випадковий і цілеспрямований допінг-контроль. Гравців тестують після матчів, на тренуваннях або вдома без попередження. Контроль проводиться під егідою ВАДА, національних агентств, наприклад, UKAD британське, або FIFA, UEFA на міжнародних турнірах. Як це працює? Після матчу або тренування до гравця підходить офіцер і повідомляє, що його обрано для тесту. Гравець має негайно пройти з ним до спеціального приміщення, там під наглядом він здає зразки – сечу і кров або щось одне. Усі зразки запаковуються у два флакони – проба А і проба Б. Вони відправляються в акредитовану лабораторію. Якщо проба А позитивна, гравця повідомляють, і він має право відкрити пробу Б, щоб підтвердити або спростувати результат. Цей механізм діє десятиліттями і зазвичай працює без збоїв. Це ліки, створені в Латвії ще у 70-х. Вони призначені для лікування проблем із серцем, зокрема ішемії, і використовуються досі, особливо на пострадянському просторі. Але фішка в тому, що мельдоній покращує кровообіг, підвищує витривалість, допомагає швидше відновлюватись після навантажень, а це прямий буст для спортсмена. Саме тому ВАДА заборонила мельдоній з 2016 року. І з того часу за його наявність в організмі санкції. За навіть мінімальну концентрацію, пояснення і потенційна дискваліфікація.
Тут є декілька версій, і поки жодна не підтверджена офіційно. Через харчові добавки або ліки, які не були перевірені, це найпоширеніший варіант. Гравець міг просто не знати, що щось із прийнятого ним містить цю речовину. Помилка або недбалість медичної команди. Мудрик довіряє своє тіло не лише собі, а й лікарям. І якщо хтось з персоналу порадив відновлювальну капсулу після травми чи навантажень, це могло коштувати кар'єри. Прийом задовго до тесту, і речовина залишилась у крові. Іноді він виявляється навіть через місяці після припинення прийому, але ВАДА це рідко враховує. Версія із маніпуляцією або зумисним підставленням. Найменш ймовірна, але теоретично існує. Такі історії були в минулому, але потрібні докази, яких наразі немає. Після позитивної Б-проби у Мудрика три варіанти: прийняти провину і сподіватися на пом'якшення покарання. Якщо доведе, що не було наміру отримати перевагу, дискваліфікацію можуть скоротити до кількох місяців, як у справі Погба. Подати апеляцію і намагатися виправдати себе повністю. Це складніше, бо треба чітко пояснити, звідки взявся мельдоній, надати документи, докази, показання, укласти угоду з футбольною асоціацією, мовчки отримати мінімальний термін і повернутись без публічної м'ясорубки. Такий сценарій може бути вигідним всім, але не очищує репутацію. У справі Мудрика вже працює Morgan Sports Law, топова британська юридична фірма, яка допомагала Полю Погба і багатьом іншим. Вони мають досвід у таких кейсах. Тут ще серйозніше. Виявлення допінгу – це грубе порушення умов контракту. За таке клуб має право розірвати контракт з гравцем, вимагати компенсацію. У випадку Мудрика мова йде про 70 плюс 30 мільйонів фунтів трансферу. Юрист Ден Чемпен заявив The Athletic, що Челсі теоретично може звернутись до суду і вимагати повного повернення суми трансферу, як це було з Адріаном Муту у 2004-му. Там суд тривав 6 років, і гравець таки програв справу. І хоча Челсі поки не робить публічних заяв, номер 10 уже передали Коулу Палмеру, а самого Мудрика давно немає в командних тренуваннях. Отже, маємо три ключові фронти. Дисциплінарний від Футбольної асоціації Англії. Якщо провину доведуть і не буде переконливих пом'якшувальних обставин, дискваліфікація до 4 років. Якщо ж Михайло доведе, що не мав умислу і речовина потрапила випадково, є шанс відбутись дискваліфікації на 6-18 місяців, як у справі Погба. Контрактний від Челсі. Клуб має всі юридичні важелі, щоб розірвати контракт і навіть подати позов про компенсацію. Але поки клуб публічно не зробив жодних кроків, Медійний і репутаційний. І тут ситуація вже завдала удару. Мудрик не просто гравець, а медійна постать. Трансфер за 100 мільйонів євро, багато підписників, і тепер тиша, пауза, скандал. У підсумку, навіть якщо справу вдасться виграти або звести до мінімального покарання, час і репутаційні втрати вже не повернути. Півроку – це мінімум простою, а у футболі, як у швидкісному поїзді, пропустив один вагон, надолужити дуже важко. Скандал із Мудриком – це ще не вирок, але вже точно найбільше випробування в його кар'єрі. Попереду боротьба за своє ім'я, за повернення на поле, за довіру. Нам, уболівальникам, залишається тільки чекати і сподіватися, що ця історія завершиться справедливо. Бо коли твоя кар'єра на кону, будь-який матч стає головним.